Друзі, результати карбування і освітлення грон кишмиш Юпітер. Три рочки кущику. Оце три рочки. Доброго дня, друзі! Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Останній день відпустки, якої не було. Хочу з вами поговорити про карбування винограду. Літо добігає кінця, і я думаю, що пора би виноградик карбувати. Цьому передумов є декілька. Перша передумова, я колись читав на якихось форумах про те, що, значить, виноградні листи, які, ну, вже сформовані, досить великі, вони працюють на кущ. Ті листи, які маленькі, вони ж, само собою, зразу кущ працює на них. І потім вже, коли вони там стануть певного розміру, то вони також можуть працювати на кущ. Але ж це, само собою, в перспективі там весни і подальшого літа. А коли дні вже стають коротшими, то небагато шансів, що маленькі листочки, а кущі продовжують рости. Ось. Прекрасний приклад. Ну, небагато шансів, що ці ось листочки, отакі от розміром, маленькі, небагато шансів, що вони встигнуть вирости і попрацювати на сам кущ чи на ягоду на цьому кущі. А більше шансів, що от вони зараз, і ця точка росту, вони зараз вживають більше корисних речовин, і на віддачу вони ніколи не спрацюють. Наприклад, в південних областях можна там або не карбувати виноград взагалі, або карбувати там максимально пізно, бо там більша сума активних температур, більше тепла і більше, значить, зможуть листки впевненіше виростуть і попрацюють на кущ. Ну, чим північніше, відповідно, тим раніше треба проводити карбування. Ну, я і так з цим ділом затягнув. Це перша причина. Друга причина в тому, що, значить, зараз виноград дозріває активно, який вже практично готовий, який ще тільки дозріває. І суть в тому, що ну, не можу я його обробляти зараз хімічними препаратами, а молоде листя переважно, от воно хапає хвороби, те саме мільдю. Я вже декілька разів обробляв йодидом калія, калій йодид, там два грами на десять літрів води, ну я давав там чотири грами, бачите, і все одно, ну я його пригасив, бачите, немає прямо таких, щоб там пилок був там сильний, е, ну грибок оцей.
Це молоді листя, дивіться, слідкуйте, пагін. Далі, де листя більш дорослі, вони не уражені грибком. Тому це друга причина, з якої, я вважаю, потрібно робити карбування. А пахне як. І починаю карбувати виноград. Після кожного куща, прокарбованого мною, я обробляю секатор спиртом для того, щоб болячки, які там можуть бути на попередньому кущику, не передавалися на кущик наступний. Який бонус від цієї операції? Ну, по-перше, ми зможемо прибрати те листя, яке більше схильне хворіти. Тобто приберемо цей фон хворобливий. По-друге, приберемо це загущення. Бачите, там, де пагін на пагін от наростає, а там зверху пішли пасинки, відбувається певне загущення. Коли ми обріжемо, то все буде стояти як дзвіночок частоколом. І буде краще провітрюватись, буде менше шансів, що хворітиме виноград. Ну і по-третє, я цього якби раніше ніколи не робив, але люди рекомендують висвітлювати грони для того, щоб вони краще отримували сонце і краще дозрівали, там, чи колір добирали, чи цукор. Раніше я цього ніколи не робив. Ну, цього року спробую зробити. Я передбачаю декілька там не дуже е, зручних ситуацій, е, до яких приведе прибирання листя. Це знову ж таки я відкриваю ягоду для птиці, вона бачить, а там далі оси й мухи. Ну, але спробую. Значить, зараз з декількох ракурсів покажу, як мій виноградник виглядає зараз. Дивіться, ось бачите, також був той самий е, оїдіум. Я його трошки припалив, але деяке листя, ну, вже не врятувати. І знову ж, якщо ми візьмемо цей же пагін і нижче, там, де листя велике, то ви бачите, що хвороби немає. То якщо я приберу, ну, отут навіть, отак от, клац, то я приберу оцей ось півтораметровий осередок хвороби на виноградничку і покращу провітрювання.
Коли підрізаю верхівки, то дивлюся, щоб залишилося декілька точок росту. Ну, ось декілька пасинків є. Ці точки росту я залишаю. Не прибираю їх повністю для того, щоб брунька, яка має плодоносити на наступний рік, не розкрилася. Хоча вона в мене вже коричневіє, розкритися, в принципі, не повинна, але перестрахуюся. Отакі от пасинки прибираю, залишаючи декілька листків. До. І ось після. Багато зеленої маси, але гляньте, наскільки світліше, чистіше стало на виноградничку. Пішли далі. До, після. Яка краса. Чому я цього раніше не зробив? А, так, чому ж я цього раніше не зробив? І ще одна причина. Чому я такі зарості залишаю? А, до речі, ось один пагін залишив, ну це аж до кінця сезону. Хочу поміряти, який це аж від голови йде. Довжиною пагін Слави України. Так от, чому я раніше не робив це? Значить, лози, ви бачили, перепліталися своєрідним тунелем. І цей тунель захищав природнім чином від сонячних опіків. Але зараз уже кінець літа, тому навряд чи буде таке інтенсивне сонце. Раз, два, ягода вже практично готова. Спіла, в ній є цукор і їй вже не такі страшні опіки. Ну, якщо не брати до уваги пасинковий урожай, ну, про нього ми поговоримо якось згодом. Ось Юпітер щеплений. <laughs> Зарості такі величезні. Зараз і його прокарбуємо. Юпітер карбую обережно, бо тут пасинковий урожай. Казав один обережно, тобі й обережно. Мінус гронка, вже й почала забарвлюватися. А ще він цвіте на двадцять сьоме чи двадцять восьме серпня. А ще ось суцвіття викидає. Ну це треба вже прибирати, це вже точно не дозріє. Он таке, я думаю, дозріє. Може і таке дозріє. Ну це вже ні. А силу забирає. Хоча тут потужна сила росту. Знаєте, лопухи які. Ех.
Таке ж двадцять восьме серпня, дивіться. Цвіте Юпітер. Це вже не знаю пасинки якого порядку. Цвіте? Ну, та хай тут поцвіте. Ех. Хоп. Сильно не різав, але трошечки прокарбував. Тепер з цього боку. Власне, після карбування видно, скільки недо-, недоотримано урожаю через зворотні заморозки. Бачите, там тільки в цій зоні є плодоношення трошки. Ось скільки випало, вимерзло. Ну і далі урожай є, звичайно. Є. І там аж до кінця, але багато недоотримано. Є пасинковий урожай. Це не поодинокі грона. Ось такий от Юпітер. Красунчик. Власне, я вам скажу, що після карбування якось, <laughs> як каже Кілька, аж дихать легше стало. Таке, Кілюсь? <laughs> Напала на ногу. Власне, ось прокарбовано технічні сорти, там внизу не все там прямо гарно по технічних видно, тому що я їх переформовую у багаторукавний формат. То був штамбовий, а тепер багаторукавний. Хочу вкривати їх тепер після цієї зими. Ну, а столові сорти, бачите, прокарбовані. Виглядає набагато краще. Ну, листя ще не прибирав. Повністю прям. <laughs> Старі звички важко викорінити. От, ну тепер, по ідеї, живлення має перейти більше на ягоду. Дати більше цукру, більше соку, більше сили, більше енергії. Тобто живлення не йде у верхівки, в точки росту, а живлення йде безпосередньо в урожай, у ягоди. Будемо надіятися. Ну і ще один Юпітер біля хати. Так, друзі, ну Юпітер біля дому. Ще не прокарбований. Ну, тобто я його карбував десь місяць тому. Я вам показував, ось бачите, є сліди карбування. От, але оце все вже нависає, це його пасинки. То зараз обережно його карбую, стараючись залишити пасинковий урожай. <laughs> Не так, як на попередньому кущі.
Спирту пішло, мабуть, більше, ніж на мій день народження. Ну і ми дивимося до. І зараз глянемо після. І після. Ну і зараз трохи ще з цього боку. Після. Так, ну і що? Давайте спробую освітлити таке зону грон, щоб подивитися, який тут урожай. Але попереджую про те, що урожай я вже знімав, гронок сім-вісім звідси точно пішло, якщо не більше. Ну, зараз спробую трохи освітлити, хоча я так ніколи не робив. Ну, спеціально для відео зараз зроблю. Самому цікаво. Друзі, сильно не зачищав, бо бачите, на цих ось пасинках є пасинковий урожай. Його досить багато взагалі по кущу. Тому хочу подивитися, чи щось із нього буде. То він то тут, то там, там вже фарбується. Тобто досить непогане <laughs> навантаження і пасинковим урожаєм. З іншого боку також є. От, а це приблизно так виглядає Юпітер. Ну, серединку я вже вирізав, добре вирізав. Так, ну в цілому карбування проведено. І тут я освітлив грони. Не знаю, є в цьому сенс чи ні. Ну, так то гарно виглядає. Але з іншого боку, гості, що будуть заходити, тепер у них ручки дужче тягтимуться. Уже хвіртка, вхід. Все. Ну, це моє бачення. Для чого робити карбування? Знову ж таки, освітлення я там не впевнений, треба воно чи ні. Ну, от карбування. Привели кущик до ладу, бачите, он скільки зеленої маси. Тут багато. Все, ну, друзі, хай ваш виноград буде здоровим. Хай у вас усе вдається на добро. Пішов монтувати. А кілька вже менше допомагає мені. Більше відпочиває. Є у мене один друг, і я йому буквально сьогодні кажу.